Сучасний автоматичний дефібрилятор отримав ужгородський спортклуб ветеранів війни «Гладіатор». Це подарунок від словацьких партнерів.
З нагоди 30-річчя создання Паралімпійського вибору в Словаччині голова, президент Словацького паралімпійського вибору пан Ян Ряпош в Братиславі неділю назад просив мене передати як амбасадору Закарпаття в Словаччині дефібрилятор, який буде допомагати ветеранам війни в Закарпатті, тут, в Ужгороді, які тренують спортом.
Амбасадор Закарпаття у Словаччині Едуард Бураш доправив і вручив ветеранам-спортсменам портативний пристрій.
Має допомагати рятувати життя в рамках змагання спорту. Це дефібрилятор АЕД, якого вартість є більш 3,5 тисяч євро.
Також, користуючись нагодою, запросив на змагання у Словаччину.
У вересню цього року в Долному Кубіні місто проходять спортивні заходи, які організує Паралімпійський вибор Словаччини. Це є можливість, вже ми передали інформацію, запрошення на участь, можна мали команди ветеранів війни або паралімпійських ігор. Я узнав сьогодні, що тут в цьому комплексі є і канцелярія, офіс Паралімпійського вибору частини з України, то Закарпаття, значить, будемо спілкуватися, обговорити можливості цієї співпраці. На слідуючий рік, 26-го року, Україна, парахокей, Україна хоче організувати чемпіонат міра по парахокею в Словаччині за цього, що стати членом мирового паралімпійського вибору.
Понад 30 ветеранів наразі в команді. Гладіатори саме тренуються, аби гідно виступити на всеукраїнських змаганнях. І подарований дефібрилятор стане в нагоді, переконані спортсмени.
Так, він стане в нагоді для команди, бо команда бере участь у всеукраїнських змаганнях, де приймає участь у силових видах спорту. Так що ми будемо брати, він легкий у застосуванні, і ми в змозі брати його з собою в дорогу і користуватися. Команду заснували більше півроку тому назад. Ми беремо участь у всеукраїнських змаганнях, їздимо на сильні України, розвиваємо адаптивний вид спорту на Закарпатті. Ветеранам це дає змогу реабілітуватися в суспільстві, знайти коло однодумців і продовжувати жити. Тренуємося до сильних України і також 5-6 липня будемо проводити всеукраїнські змагання у нас в Ужгороді.
Як користуватися правильно приладом – короткий інструктаж від професійного тренера медицини катастроф.
Повністю автоматичний, як бачите, на ньому не є практично ніяких кнопок, він автоматичний, тому він так і називається – автоматичний дефібрилятор.
Odlepte jednu elektródu od modrého plastu. Začnite ťahať od označeného rohu.
Ваше діло просто наклеїти, де є, в принципі, все намальовано, на кожній наліпці всередині є місце, куди його наклеювати.
Odlepte jednu elektródu od modrého plastu. Začnite ťahať od označeného rohu.
Вам не потрібно знати, вам треба просто зробити по інструкції.
Odlepte jednu elektródu od modrého plastu.
Тобто ним може користуватися навіть людина, яка перший раз його бачить.
Začnite ťahať od označeného rohu.
Одна велика кнопка його відкрити, Наклеїти все просто.
Тут головне слухати вказівки і виконувати їх на практиці. Проте краще, аби пристрій не знадобився, а ветерани-спортсмени почувалися здоровими і впевнено йшли до перемоги над собою та на змаганнях.